Добрий день, шановні мої студенти. На жаль, нам знову не дають позайматися нормально, так як ми звикли займатися. На жаль, у нас буде перерва далі в нашому навчанні, тому що ви уходите на практику, і ми зустрінемося тепер після практики. Але я все ж таки хочу закінчити оцю тему, яку ми з вами проводимо. І тема ця у нас останнього разу, вона звучала саме як викладання предметів інформаційної галузі на підтримку навчальних предметів. І я вам обіцяла, що наступного року ми запишемо відео про те, ми проведемо заняття на тему дистанційних форм викладання, тому що це відкриває перед вами можливості не тільки викладати в школі варіативні курси, проводити гурткову роботу в умовах складних, в умовах пандемії, в умовах війни, яка зараз у нас іде, тобто дистанційною формою. А для цього, щоб викладати дистанційною формою, треба зрозуміти особливості викладання саме дистанційною формою. І от сьогодні я присвячую свій виступ, ну, свою роботу, свою тему <laughs> цього заняття викладанню, саме особливостям викладання предметів інформаційної галузі дистанційною формою. І одночасно я продовжую тему підтримки навчальних предметів. Ми закінчимо цю тему, а далі у нас вже будуть автономні теми, якими ми з вами будемо займатися після того, як ви повернетесь з вашої педагогічної або, я не знаю, яка у вас там асистентська практика. І так, дистанційна форма. А чим вона відрізняється від аудиторного навчання? Аудиторне навчання, коли учні приходять в клас, сидять з вчителем. За великим рахунком, дистанційна форма навчання відрізняється від аудиторного навчання своєю незвичністю для початкової школи. Не звикли до такої форми, є незвичними самі учні, хоча вони перші, хто опановує цю форму і більш легко її опановує. Незвичні до такої форми викладання вчителі початкової школи, яким набагато складніше, тому що от сьогодні ми розберемось, чому їм складніше, що вони мають враховувати. Ну і незвичні батьки учнів, у яких виникають чисто організаційні і технічні проблеми з організацією дистанційного навчання для своїх дітей. І перше – це технічні особливості участі у заняттях. Зрозуміло, що для того, щоб проводити дистанційне навчання, учням потрібен якийсь комп'ютерний пристрій. Такі комп'ютерні пристрої є не в кожній хаті, не в кожній сім'ї. А деяких сімей є значні проблеми, тому що дистанційне навчання здійснюється приблизно в один і той же час, а у них декілька дітей різного віку. І їм одночасно всім потрібен якийсь гаджет для того, щоб входити в дистанційне навчання. Одразу скажу, що мобілка або смартфон, які є зараз переважно у більшості учнів початкової школи, вони вже є на сьогоднішній день, не дуже зручний пристрій. І ось тут треба пояснювати батькам в тому, що насправді для дистанційного навчання треба придбати якийсь найдешевший планшет або комп'ютер-бук, тому що дистанційно учням доведеться вчитись дуже багато, а на відміну від професійної роботи, от для професійної роботи ці гаджети мають бути дорогими, тому що вони мають відповідати певним умовам, і ці гаджети дуже швидко застарівають. Ось для дистанційного навчання, для дистанційного заняття з репетитором, який теж дуже часто учням потрібно, їм потрібен дешевий планшет або дешевий ноутбук. А смартфон гірше за все. Чому? Тому що на смартфоні частина програм комп'ютерного забезпечення не працює або працює некоректно. Плюс на смартфоні набагато складніше маленьким учням навчитися створювати текстові документи, вводити туди щось. Ну, але теж, в принципі, все можливо. Ми зараз про це поговоримо. Батькам така система не дуже зручна, тому що зазвичай в день, коли відбувається ця форма навчання, батьки знаходяться не вдома, а на роботі, і учням доводиться самим включати комп'ютерний пристрій, щоб на ньому займатися. З одного боку, це зручно. Вони пішли, а учні зайняті, вони не шляються десь, не ходять десь в недозволених місцях, нікуди не уходять, але одночасно учні можуть не змогти включити пристрій. Ну і проблеми є відсутній тактильний контакт і легко вийти з заняття учням. Він просто вимикає камеру, мікрофон або взагалі хлопає на хрестик і виходить з зума, з міта, через які ми можемо проводити заняття зі скайпа, і все, і вчитель нічого не може зробити для того, щоб зупинити цього учня. Тут виникає Саме проблеми, які стоять перед вчителем. Перед вчителем стоїть декілька питань. Перше питання – це забезпечити безперервну роботу комп'ютерного гаджета і дитини за цим комп'ютерним гаджетом. Друга проблема – утримати дитину під час цього заняття. І третя проблема – детально показати дитині все, що їй треба показати. В класі ми можемо там і рукою поводити, і на дошці написати, і підійти в зошиті щось написати, а тут ми нічого такого не можемо, ми можемо тільки показати на екрані. Насправді це всі проблеми вирішувані. І почнемо з першої проблеми. Технічні проблеми, технічні особливості. Треба навчити дитину користуватися певним гаджетом. Звичайно, що тут дистанційно ви нічого не зможете зробити. Для того, щоб навчити дитину користуватися гаджетами, все ж таки в початковій школі, на мій погляд, при сьогоднішньому рівні інформаційної компетентності учнів молодших школярів, нам треба збирати певні групи і проводити організаційно-настановні заняття. Тобто навчити учнів в комп'ютерному класі, як входити в свій гаджет. Але приходити вони мають своїм гаджетом, не на ваших комп'ютерах, а зі своїм гаджетом, тому що вони далі працювати будуть зі своїм гаджетом. І отут проблема вчителя початкової школи в тому, щоб він володів навичками роботи з різними гаджетами. Ну, ми з вами того року, коли вивчали технології, ми з вами відпрацьовували навички роботи як з комп'ютером, так і з смартфоном. І, в принципі, планшет від комп'ютера не дуже сильно відрізняється. Тобто ми могли би відпрацьовувати всі ці навички на можливих гаджетах. Значить, для вчителя, який не навчався, не знає цього, він має піти на курси комп'ютерної грамотності або самотужки, знаходячи в інтернеті. Зараз дуже багато навчальних відео, і в інтернеті він може знайти, як працювати з тим, тим, тим гаджетом. І таким чином він опанує навички роботи з кожним гаджетом. Оце буде проблема для вчителя. Один раз опанує, далі він буде користуватися цими навичками протягом всієї наступної роботи.
А тепер, значить, друга проблема – це організувати дитині навчання таке, щоб він не покидав заняття, щоб він включав камеру, щоб він включав мікрофон і щоб він хотів працювати з вчителем під час занять, дистанційних занять. Тут нічого іншого, крім мотивації, ми не можемо запропонувати. У дитини має бути мотивація на навчання. Мотивація на навчання у дитини сама не буде підтримуватись. Її треба підтримувати, її треба культувати, і дитину треба постійно мотивувати для того, щоб вона хотіла навчатися. Ну, як мотивувати, щоб дитина не вимикала камери? Ну, по-перше, спочатку треба обговорити, чи є у дитини камера, чи є можливість її купити і підключити. З батьками це питання вирішується. А друге, коли ми щось робимо, проводимо заняття, знімати відео з обличчями дітей, а всі діти і всі дорослі, до речі, люблять побачити себе на відео. І ось таким чином вони будуть намагатися включати камеру. Крім того, якщо є камера і мікрофон, це означає, що ми маємо кожного заняття дати можливість дитині сказати щось і не пропускати дітей. Повірте, діти в початковій школі, вони обов'язково хочуть поговорити, причому кожен хоче поговорити. Якщо один поговорив в мікрофон, виступив на занятті, це означає, що хоча б по одному слову треба їм давати. Така вправа. Ми кажемо якесь слово, а синоніми розповідають діти. Або ми щось таке кажемо, а діти повторюють, щось розказують, чи читаємо текст по одному слову, чи по одному реченню, чи, ну, в общем, багато можна всього придумати. Називаємо предмети, які показали на картинці, по черзі, кожен один предмет називає, хто що побачив і так далі. І є ще формула мотивації. Яким чином замотивувати дітей до навчання? Формула не складна, вона придумана не освітянами, але дуже добре працює в освіті. Спочатку ми привертаємо увагу дитини. Увагу дитини ми можемо привернути або якимось інтригуючою розповіддю, або за допомогою якогось відео, за допомогою загадки, за допомогою якоїсь картинки привертаємо увагу так, щоб всім захотілося на неї подивитись, але не розкриваємо тайну до кінця уроку. Як Шахерезада утримувала інтерес свого господаря до того, щоб він дослухував, щоб він її не вбив, щоб він дослухував її, хотілося ще слухати. Ми тягнемо інтригу, ми починаємо на початку, інтригуємо, цікаве, створюємо увагу, створюємо цікавість дітей, і до кінця заняття ми цю інтригу зберігаємо. А тільки в кінці заняття ми можемо показати, що ось дивись, от нарешті вона розгадка. Але як Шахерезада робила? Знайшли розгадку і тут же нова загадка. За увагою, увага довго не протримається. Якщо ми привернули увагу, викликали увагу от таку, нам треба тепер створити інтерес дитини. Інтерес дитини створюється тоді, коли їй зрозуміло. Тобто, якщо дітям буде незрозуміло або дуже важко, інтересу не буде. Ми підбираємо такі заняття, завдання під час наших занять, щоб дитина не перевтомлювала, щоб їй було цікаво, щоб ці заняття змінювались, причому змінювались не тільки змістовно, а й форма занять має змінюватись. Тут намалюй, тут розкажи, тут прочитай, а ось тут встань, обійди кімнату, знайди щось в кімнаті. Оце буде інтерес. Їй буде інтересно робити те, що ви їй кажете. Бажання. Бажання виникає у дитини, коли вона досягає успіху. Ось вона досягла успіх. Але це не має бути кінцевий успіх. Ми завжди, як тільки дитина досягає певного успіху, ми показуємо: дивись, ти вже зміг оце робити, який ти молодець. А тепер і ми показуємо щось складніше. Тобто ми піднімаємо постійно планку, і дитина знову починає хотіти досягти цього успіху. Планку піднімаємо не сильно, потрошечку. Тільки тоді буде бажання. Якщо ми одразу загонимо високі вимоги до дитини, ось вона тільки букви вивчила, а ми хочемо, щоб вона важкий текст читала. Бажання не виникне, навпаки, воно вб'ється. Бажання тільки тоді, коли ти поступово, поступово, поступово досягаєш оцього високого успіху. Ну і мотив виникає сам собою. От коли ви пройдете з дитиною ці кроки, то вона буде замотивована з вами працювати. Але під час дистанційного навчання, під час дистанційного спілкування, коли відсутній тактильний контакт, коли відсутній безпосередній контакт між викладачем і дитиною, то нам треба постійно його підтримувати. Мотивація буде дуже швидко зникати, набагато швидше, ніж вона зникає під час аудиторного навчання. І ось щоб вона не зникала, ми придумуємо всілякі конкурси, всілякі обговорення. Причому конкурс придумали і витратили час на те, щоб похвалити переможців конкурсу, похвалити всіх учасників. А невеличкий секрет, не має бути тільки якогось окремого переможця. Всі мають бути переможцями. Ми знаходимо щось таке в роботі кожної дитини, що ми можемо оголосити як її перемогу. Ось таким чином наше навчання, воно буде ефективним. Ну і на допомогу. Демонструю. В інтернеті ми можемо знайти дуже багато. Так, не хоче воно відкривати. Зараз я зроблю інакше. Зараз покажу вам, продемонструю. Ой, не хоче воно нам так демонструвати, ми зробимо інакше. Не може бути, щоб ми не зробили те, що ми хочемо зробити. Я просто скопіюю оце посилання. Як бачите, під час роботи за комп'ютером часто трапляються якісь прикрі непорозуміння, якісь прикрі, прикрі моменти, і нічого страшного, якщо щось не вийшло. Якщо щось не вийшло у вчителя, це добре. Він демонструє учням, що коли у тебе щось не виходить, не треба плакати, не треба розстроюватись, а треба шукати вихід з даного становища. Я казала вам, що в інтернеті дуже багато всіляких маленьких програм, які можна знайти. І оці програми показують, наприклад, як писати букви. І от дитинка за вами, за оцим відео водить рукою або ручкою. І після ви просите, щоб ця дитинка після кожної букви, на сьогодні одна буква, завтра інша буква. І після того, як вона поводила, ви просите, а тепер давай намалюй, а тепер покажи мені на камеру, як ти написав, намалював, а тепер відкрий зошит і напиши в цьому зошиті рядочок такої букви, а тепер покажи, як ти цей рядочок написав. Ось таким чином у дитини буде підтримуватись мотивація для навчання. Крім таких програмок, нас цікавлять ще навчальні програми. Ну, наприклад, ми можемо, я досліджую світ, вивчати пори року, місяці року. Яким чином у нас теж є багато в інтернеті безкоштовних таких програм. Ну, от, наприклад, така 12 місяців.
Подивіться, зверніть увагу, що ці відео, вони цікаві, вони мотивовані, ви такого не зробите. Використовуйте всі ресурси, безкоштовні ресурси, особливо ресурси на порталі «З любов'ю до дітей». Дуже от такий портал «З любов'ю для дітей», дуже багато віршів, пісень, навчальних ресурсів, навчальних відео, які ви можете показати. Якщо ви завчасно приготуєте відео, на якому місці починати це відео, то ви зможете відкривати одразу. Ви собі заготували, проходить заняття, ви відкриваєте, а у вас одразу там те, що вас цікавить, те, що ви хотіли показати. Правила дорожнього руху, всілякі техніка безпеки. Подивіться. Звертаю вашу увагу, що якщо ви просто будете розказувати правила дорожнього руху, їх не будуть слухати. А ось таке слухати будуть обов'язково і запам'ятають, і будете повторювати, зупиняти, задавати питання дітям. Запам'ятайте, не можна довго крутити відео. Прокрутив кусочок відео, обговорив з дітьми це в інтернеті. Тільки таким чином діти будуть повторювати ці відео. Ну, стосовно ваших особистих моментів, те, що ви хочете викладати. Коли ви створюєте собі блог, а оце звичайний блог, який може створити звичайний нефахівець, в якому ви можете теж розказувати всілякі історії і за допомогою гіперсилок подавати дітям якісь загадки, задачі, завдання, завдання прочитати, завдання написати, завдання порахувати. Ну, це блог з математики. Це мій блог, який я створила протягом, ну, півгодини. Ну, у вас може вийде не півгодини, у вас може вийде довше, але отакий блог ви створити можете хоч під кожне заняття і використовувати його з дитиною для того, щоб з нею їй було цікаво спілкуватись. На відміну від очного класно-урочної роботи, ви можете так зацікавити дитину, що вона протягом всіх ваших занять вона буде знаходитись в своєму чарівному світі, і їй буде цікаво в цьому чарівному світі існувати і працювати з вами. Вона нікуди не буде вимикати камеру, убігати, виключати комп'ютер, бо їй буде з вами цікаво. Але треба пам'ятати, що маленькі діти не можуть сидіти довго без рухів. І це проблема в класі, тому що в класі вони намагаються вскочити і кудись побігти. А це не можна, ви ж змушуєте їх сидіти. В інтернеті, коли ми проводимо дистанційне навчання, ми можемо дозволити дитині порухатись під час уроку, але і навіть не можемо, а треба зробити таку рухливу якусь хвилинку. Для цього ми можемо використати, зараз знову покажу, що ми можемо використати. Якщо ви завчасно приготуєте, у вас можуть бути вже посилання на якісь руханки, на якісь, ну, наприклад, руханка з хомячками. Під час роботи виконуємо всі дії разом з хомячками. Ви включили, дітки пляшуть. Я не буду прокручувати до кінця. Таких руханок в інтернеті повно. Ви просто знаходите таку, під час якої діти не зроблять собі якоїсь шкоди, а просто будуть рухатися разом, ну, от такими невеличкими, нескладними рухами разом з якоюсь тваринкою, з якимось мультиком. Дуже добре, якщо і ви самі з ними будете рухатись, бо ваш приклад – це основне, коли діти будуть навчатись. Ну, в принципі, більше нічим дистанційне навчання не відрізняється від очного навчання. Єдина ще проблема, щоб вчитель бачив, а що робить дитина. В кінці кожного навчання навчіть своїх дітей фотографувати свою роботу. Все, що він зробив на папері, все, що він зробив в зошиті, він має сфотографувати і відправити вам. Звичайно, коли йдеться дистанційне навчання, то треба його робити так, щоб домашніх завдань вже не було, щоб дитина не сиділа цілий день за комп'ютером, тільки виконуючи ваші завдання. Ну, оце основна тема, яку я хотіла вам сьогодні донести. Бажаю вам подивитись цю тему. Я не буду знову ж таки задавати вам завдання, бо далі у вас йдеться ваша педагогічна практика, якась там одна із навчальних практик. І Ми всі практичні роботи відкладемо тепер на той час, коли будемо закінчувати курси. Гарного вам дня, мирного вам неба і до зустрічі!